Вітаю, друзі! На жаль, останнім часом ми отримуємо дуже багато негативної інформації. Вона зазвичай приходить з фронту, наші війська просідають, а ворог поступово просовується вглиб країни. І нам від цього стає сумно. Тому, друзі, я хочу вам сьогодні трохи підняти настрій, показавши вам, що не все так погано. Сьогодні ми проаналізуємо деякі моменти, які відбулися на Мюнхенській конференції з безпеки. І перед тим, як я почну піднімати вам настрій, будь ласка, ті, хто не підписався, підпишіться, бо нас має ставати з кожним днем більше. Тому що тут на каналі ми говоримо про серйозні, корисні речі, які стосуються кожного з нас. Одразу фіксуємо те, що лежить на поверхні. Без постачання Україні від колективного Заходу ефективної зброї перемогти Росію, м'яко кажучи, нам буде дуже складно. США, які проголосили себе стратегічним партнером України, раптово припинили їй допомагати. Це факт. Не будемо зараз углублятися в внутрішню політику Штатів. У нас своє, і воно болить дуже боляче. Наступний факт. Напередодні конференції в Мюнхені пролунали заяви Трампа, що при його президентстві Європа буде думати про свою безпеку сама. А далі був виступ сенатора Джеймса Венса вже на самій конференції, який заявив, що Штатам потрібно зосередити всю увагу не на безпеці Європи, а на проблемах в Азії. Ну і останній штрих – це, безумовно, антиукраїнська позиція Білого дому і відмова Байдена приймати участь у Мюнхенській конференції. Останнє продемонструвало віддаленість Штатів від катастрофи, яка нависла над цією Європою. Бо з поступовим просуванням російських військ вглиб України Путін стає ближчим до кордонів Європейського Союзу. Все це повергло лідерів європейських країн у відчай, і вони, не соромлячись і не стримуючи себе, виказали все своє обурення політикою Білого дому американській делегації. Відверто кажучи, до моменту відкриття Мюнхенської конференції українське питання зависло у повітрі. Тепер же, і це добра новина, Україна повертається у порядок денний світової політики. Це сталося завдяки тому, що Лідери Європи об'єктивно оцінили всі ризики і дружно послали Білий дім. Не буду казати куди, прийнявши рішення самостійно боротися з Росією. І це не моя вигадка. Про це пишуть всі провідні видання США. Ну, наприклад, Вашингтон Пост. Цитую. Європейські чиновники готуються до можливого повернення Трампа і бачать його вплив у послабленні республіканської підтримки допомоги Україні. Це є проблема, і вона тісно пов'язана з їхньою власною безпекою і можливістю оборонятися. Тобто європейці сьогодні кажуть, що жарти закінчились. Йдеться про оборону Європейського Союзу. Таким чином, постійне загравання Білого дому з Путіним, політика невизначеності породила в Мюнхені справжню бурю. Головною темою на Мюнхенській конференції, яку обговорювали як на панелях, так і в кулуарах, була тема європейського НАТО. Так, ви правильно почули, європейського НАТО. Йдеться про створення нового оборонного альянсу з використанням ядерної парасольки. Цілком можливо, що Україна війде в цей альянс. І це логічно хоча б з двох причин. Перше, Україна географічно є буфером між Ерефією і Євросоюзом. Друге, в Україні, по оцінкам західних експертів, збереглася ядерна інфраструктура, яку після невеликої модернізації цілком можна використовувати. Все настільки серйозно, що вже на цьому етапі між західними та східними країнами Європейського Союзу виникли суперечки. Східні не довіряють західним, бо сумніваються в їх рішучості їм допомогти у разі нападу Російської Федерації. До східних країн приєднується ще й Фінляндія, яка також переживає за свої кордони. І як приклад ці країни наводять Україну, яка, підписавши Будапештський меморандум, по факту кинута і всіми забута. Проте, незважаючи навіть і якісь там суперечки, процес рухається. І зараз обговорюється питання фінансування майбутнього альянсу. Все це відбувалося на Мюнхенській конференції. Штати, дивлячись на це, не вірили своїм очам. Європа не благала про допомогу, вона банально забила на Білий дім, не звертаючи на нього увагу, не просячи у нього дозволу, а просто прийняла рішення разом з Україною самотужки бити Росію.
Такого демаршу американські політики не очікували. І це також для нас класна новина. Пояснюю чому. Така рішучість європейців Білому дому не сподобалась. Впевнений, що Байден пожалкував, не приїхавши до Мюнхену. Це була його помилка. По факту він сам своєю поведінкою і спровокував створення європейського НАТО. А при таких розкладах Європа стає самостійним гравцем геополітиці. Вочевидь, Штати не очікували такого повороту. Вони думали, що хтось буде з ними нянчитись, роками чекати прийняття від них рішення. Ні. За них просто забули, і Європа починає рухатись самостійно. Американський політичний істеблішмент зачесав потилицю. Реакція була миттєвою. Тут же канал NBC заявив, що Сполучені Штати Америки готують для передачі Україні, увага, балістичних ракет великої дальності, а далі ще більш увага, для відпрацювання їх по Криму і в першу чергу по мосту. Виходить, без України ніяк, без неї все летить до бісу. І в Білому домі нарешті починають це розуміти. Розуміти, що Європа разом з Україною здатні за себе постояти, не звертаючи увагу на відсутність турботи з боку Сполучених Штатів. А цього, я впевнений, Білий дім бажає менш за всього. Тому він змушений знову перебирати на себе лідерство у постачанні зброї. Але ж тепер з урахуванням думки таких країн, як Фінляндія, Польща, Прибалти. Я вже не кажу за Україну. Вона стоїть на першому місці. По праву, бо Україна знаходиться на передовій. І сьогодні вона воює і за Америку, і за Європу. А при такому ставленні питанні майбутнє постачання зброї – це вже про конкретну перемогу над путінізмом. На інші варіанти вже ніхто не погодиться. Якщо прибрати сантименти, то питання для Білого дому стоїть так. Бажаєш бути з нами? Допомагай по-дорослому. Не бажаєш? Ми все зробимо самі без тебе. І Білий дім це відчув. Саме цим пояснюю появу заяви на каналі NBC про балістичні ракети, які Пентагон готовий нам передати. І що дуже важливо, в цій заяві йдеться про Крим, який є ахілесовою п'ятою для всього путінського режиму. Виб'ємо їх з Криму, виб'ємо з Азовського узбережжя. А далі вже підемо на Донбас. Висновок.
Альянс НАТО демонструє неготовність виконувати роль, заради якої він був створений. Європейський Союз готовий самостійно протистояти Росії, всіляко допомагаючи Україні. І тепер саме головне. Українське питання справедливо повертається у світовий порядок денний. Ну і останнє, Сполучені Штати Америки змушені реагувати допомогою. Зірки знову складаються таким чином, що у нас з'являється серйозний шанс і можливості закінчити цю війну перемогою. Всесвіт вкотре демонструє нам свою любов. Єдине, що нам потрібно буде зробити, це коли настане час бути готовими власноруч навести всередині країни порядок. Впевнений, з цим завданням ми впораємося. Сподіваюсь, я вам, друзі, хоча б трохи, але ж підняв настрій. Все не просто непогано, а я б сказав би, все йде так, як потрібно нам з вами, українцям, які люблять Україну і готові за неї битися. Наприкінці зроблю маленький анонс. Невдовзі запишу ефір з політологом Віталієм Куликом, в якому ми в формі бесіди проговоримо важливе питання. Хто б там що не говорив, а з огляду на те, що відбувається на Банковій, на геополітичному рівні, вибори президента і вибори до парламенту відбудуться. Ця політична еліта в лапках вже всіх дістала, як нас, народ України, так і політиків Заходу. Тому на цьому ефірі ми поговоримо про вміння орієнтуватися і правильно обирати проміж претендентів на владу, яких дуже скоро з'явиться нечисленна кількість тих єдиних, які нам потрібні, яким ми могли би довірити свою долю і долю України. Запевняю, буде цікаво. Отже, слідкуйте за моїм каналом. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте подобаєчки і, безумовно ж, поширюйте це відео. Як завжди, бажаю вам бути обережними. Іде війна, допомагаємо один одному. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей.